Вітаю, панство. Війна в Афганістані тривала лише десять років. Забрала п'ятнадцять тисяч життів, п'ятдесят три тисячі скалічила, дала змогу ес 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 ер зрозуміти, що таке наркоманія, і все це відчути. І увесь прозрівший арабський світ згуртувався і знизив ціну на нафту, що й призвело до обвалу Совєт Юніону. Ця війна вже забрала триста сорок одну тисячу військовослужбовців Російської Федерації і не надала можливості зрозуміти тим навіженим, що їм потрібно закінчувати і не лізти більше в нашу країну. Я дам таку інформацію. Для прориву Курської дуги на ділянці в три кілометри фронту було задіяно двісті тридцять гармат. Сумарно, ви розумієте, яка це підтримка. Україна здивувала весь світ не тільки своєю мужністю, хоробрістю, а й тим, що винайшла нові підходи до ведення бойових дій. І за звільненням Херсону потрібно звільнювати усю територію України, бо час він грає на руку не нам, а нашому ворогу. Значного успіху цей контрнаступ, на жаль, не надав. Залужний вказує на патовість ситуації, про необхідність більшого озброєння, більшої кількості людей, про необхідність геть ґрунтовно чогось нового, наукового якогось прориву і якоїсь новітньої зброї. Розмова йде зараз не про це. Розмова не про те, що правильно чи неправильно був зроблений той контрнаступ, чи нам треба було е, лише просто закопатись і якомога більше на себе тягнути е, орду е, цих росіян. Розмова йде про роздування галасу навколо контрнаступу і ледь не обіцянок, що завтра ми там вже будемо в Криму, там, згадайте там того ж Буданова, що все там півроку і все буде добре. Розумієте, політики – це взагалі, ну, скажімо, люди, які не про конкретику. Це ніколи нічого не обіцяє конкретного, чітко не відповідає і завжди ухиляється від прямого там конкретного, конкретної відповіді. А тут ми бачимо картинку, що там розганяють суспільний, суспільний настрій, там заряджають, там все, ми там переможемо, ми зараз підемо, все. І формують у українця завищені, завищені очікування від контрнаступу, що от, от все, от ще трішечки, і це все скінчиться. Що ми маємо? Не ці завищені вимоги, е, очікування, вони не справджуються і просто погружають, як це правильно сказати, психологічний термін, українця у фрустрацію, ну тобто апатію. І ми бачимо повний розворот оцієї медійної підтримки, а у нас, ви знаєте, медіа – це під керівництвом нашого, на, на, нашої влади, повний розворот, що там контрнаступ провалився, у нас нічого не виходить, там ми почнемо щось робити не раніше двадцять п'ятого року, треба визнати правду, і там, ну, якби українця, <clears throat> по суті, готують, демотивують і готують е, до чогось. Ну, мені складається враження, що до як-то правильного вибору, розумієте, тобто до того, що сформувався соціальний запит на переговори під будь-яким приводом, на будь-яких умовах, лише б е, закінчувати оце все безглуздя. Е, для чого це потрібно? Е, розумієте, воля народу, вона дає легітимність будь-якому рішенню. Тобто, якщо народ хоче, ти, ну, прикриваючись цим гаслом, ти можеш робити все, що тобі заманеться. Я скажу так, будь-яка війна, вона закінчується перемовинами. Це або перемовинами, або капітуляцією. Капітуляція в випадку там, з Російською Федерацією, ну, я не думаю, що вона можлива, тому що, ну, просто там підійди до карти, подивись на оцей лапоть з пів, там, з пів світу, і просто фізично там захватить, втримати це, ну, дуже важко, і історія тому приклад. Тобто у нас будуть в будь-якому випадку перемовини, але ці перемовини повинні бути ініційовані з того боку, і вони повинні бути вестися на наших умовах. Немає для нас іншого шляху, аніж стати е, непереборною проблемою для режиму Путіна, е, що з нами треба щось вирішувати, і силовим варіантом нічого не доб'єшся, ну, тільки стіл переговорів і, ну, приймати, приймати те, що вони запропонують. Тобто, ну, якщо ми хочемо е, меншого, скажімо так, хочемо, щоб нас ніхто не чіпав, ми повинні хотіти більшого. Більше знищення Москви. Якщо ми ставимо собі, собі таке за мету, то нас почнуть боятись і з нами будуть шукати привід домовлятися і надавати оті свободи і гарантії, за які ми боремося. Друзі, шануємося, пишіть, що не так, підскажіть, я там знайду час, декілька хвилин, щось відповім, там, не знаю, там примотаю telethon там, до дерева як-то получше, і, ну, будемо розмовляти, спілкуватися. Дякую.